Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Понад два десятки пошкоджених будинків і школа, згорілі сараї, понівечені автомобілі. Результати російського авіаудару по селу Печенюги на Новгород-Сіверщині. Колишній пансіонат «Десна» у Новгороді-Сіверському планують відновити, аби використовувати будівлі на території як житло для вимушених переселенців. Звели будинок за інструкціями в Ютубі. Як актори творчої групи «Театр Воробушек» та їхні друзі збудували помешкання для жительки Лукашівки. Понад два десятки пошкоджених будинків і школа, згорілі сараї, понівечені автомобілі. Вчора одна з керованих російських авіабомб впала на подвір'я в центрі села Печенюги Новгород-Сіверського району. Як повідомили в оперативному командуванні «Північ», удар здійснили два російських винищувачі Су-35. Коментарі очевидців і наслідки авіаудару у репортажі з місця події.
Одна з авіабомб впала на подвір'я цього будинку в центрі села. Тут стояла господарська будівля, її зрівняло з землею. Це все, що залишилось від будинку. У сусідньому в момент удару був чоловік. Він тепер в лікарні в стані середньої важкості. Тут жив з двома племінниками.
Дядька мой пострадал, потому что был тут рядом, осколком его взяло. А я был на работе.
Олександр намагається дістатись крізь завали всередину зруйнованого будинку. Такий вигляд має тепер їхнє подвір'я. Поруч стоять понівечені вибухом автомобілі. Будинок Наталії навпроти. Вона бачила, як впали дві бомби. Одна поруч з будинком, інша за селом. О 5:30 вечора вона працювала на городі і почула гул над головою.
Стою же и в небо дивлюся. И так дивлюся, дивлюся, и оно показывается такое черненькое, черненькое, черненькое. И так моментально сразу начала такое, до Сережи сюда на город. И я вот так вот сразу так, вот так присела, короче, и оно як бахнуло. Я глаза открываю, а оно все черное, все дым таки прямо черное. И на меня якесь начало падать. И я чую, что следующее полетело дальше и упало там на болоте, где у нас коров пасут.
Будинок її родини один з найбільше пошкоджених. Недавно зробили ремонт. Каже, чоловік на роботі ще не бачив руйнувань.
Приедет сегодня, может, постеплем як-нибудь, да приедет его сестра с пироговки, так поубираем хоть трохи, пока я не знаю. Як оно все повырывало, повырывало все.
Марія живе через будинок від місця падіння бомби. В момент авіаудару годувала дітей – одному 3 роки, іншому 1,5.
Ми чудом вижили із-за того, що і не були в хаті, тому що нас би стеклом би побило там. І во дворі там летіло все вокруг, шифер тоже, стекло ж, там не хватало такого, тоже побило. Ми, виходить, за обеими глухими стінами були. О, і так, ну як, нас не коснулося.
Родина Коленченків – сусіди Марії.
Як летело и сюда, я присел аж. Что такое? Я думал, что машина взорвалась. Вот, что посмотрел, елки-палки. И детенка, дитя, двое детей и жинка, вот, мать. Стала, растерялась, я давай детенка на руки, и это самое, да давай, кажу, туда ж понесу.
У хаті була на диване, но стекло летело на меня прямо на диван.
У хаті лежала.
Перелякалась, босиком вышла и давай тушить соседям хату. Тут уже детей надо спасать, а тут и хата горит.
Вибухом пошкоджені зо два десятка будинків на вулиці. У будівлі школи на сусідній вулиці повилітали вікна.
95 вікон різні. Ви бачите, в спортзалі різного розміру. Частково фасад, десь приблизно метрів 100 квадратних.
Наступного дня після удару на місці працюють ремонтники, правоохоронці. Працівники міськради фіксують збитки. За даними оперативного командування «Північ», удар здійснили два російських Су-35. Випустили в українське село дві керовані бомби.
Це нова тактика росіян. Вони зараз використовують тактичну авіацію і коригуємі авіаційні бомби. Авіаційні бомби, які дозволяють їм кидати ці бомби, завдавати авіаційних ударів, не входячи в зону дії нашої протиповітряної оборони. Літак бере висоту, кидає, і ця бомба планує, не падає прямо, а вона планує на ціль.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Двері з підвалу школи у селі Ягідному представлені на міжнародній виставці в Нью-Йорку під назвою «Україна. Розп'яття. Трибунал». На цих дверях люди рахували дні, які провели в ув'язненні у російських окупантів. У кінці напис «Наші прийшли». Сама ж виставка присвячена злочинам РФ в Україні. Про це в коментарі Суспільному розповіла голова Іванівської громади Олена Швидка. За її словами, спершу до громади звернулися з Міністерства культури України з пропозицією відвести двері на виставку міжнародної конференції у Львів. Після того їх попросили на виставку в Нью-Йорк. За словами Олени Швидкої, громада вирішила передати двері, аби надати ширшого розголосу подіям, які сталися в Ягідному. Нагадаємо, село Ягідне перебувало в окупації майже місяць. В місцевій школі росіяни облаштували свій штаб, а до підвалу загнали понад 300 людей. Жителі села помирали від задухи, люди фактично стали живим щитом для російських окупантів.
Колишній пансіонат «Десна» у Новгороді-Сіверському планують відновити. Є ідея використовувати будівлі на території як житло для вимушених переселенців. Про це Суспільному сказала міська голова Людмила Ткаченко. Для цього тепер шукають міжнародних донорів. Наразі ж пансіонат – це непрацююче комунальне підприємство із занедбаною територією та напівзруйнованими будівлями. Востаннє частину корпусів пансіонату ремонтували 20 років тому. Чекали на приїзд до Новгорода-Сіверського трьох президентів – Кучми, Лукашенка та Путіна. Докладніше розкажемо в сюжеті.
Будівля харчоблоку – один з корпусів, де робили ремонт на початку 2000-х.
Це у нас харчоблок, якщо так його можна на сьогодні назвати. Колись він був таким. Ви можете подивитися, в якому він стані.
У їдальні на кілька сотень осіб відсутні меблі, зірвані комунікації, електропроводка, водопостачання, батареї.
Тут, як я розумію, був гарячий цех для приготування їжі. Ну, ви все самі бачите, до якого стану доведено це підприємство, яке було на балансі районної ради, і як районна рада за нього піклувалася.
Комунальне підприємство Новгород-Сіверської районної ради «Чайка» створили у 2003 році на базі пансіонату «Десна». У 2021 році після адміністративно-територіальної реформи підприємство передали на баланс міської ради у такому стані, каже Сергій Йожиков.
Це у нас перлина цього комунального підприємства.
Цю будівлю на території пансіонату місцеві називають «Катеринка». Її реконструювали у 2004 році. Готували до зустрічі у Новгороді-Сіверському президентів Кучми, Лукашенка, Путіна.
На той момент це була дуже сучасна будівля, обладнана по останньому слову техніки. Тут теж була встановлена джакузі, меблів нема, комунікацій нема, все потрощено, побито, звандалено.
Територія пансіонату розташована у центральній частині міста, має площу близько 2 гектарів. Тут розташовані з десяток будівель, у яких тепер відсутня електрика, водопостачання, опалення.
Це було пристанище для наркоманів. Тут у декількох місцях були поставлені столи, стільці, там шприци, оборудовання для вживання наркотиків.
Володимир Сорокін – директор пансіонату і єдиний працівник цього комунального підприємства. Посаду займає від листопада минулого року.
Вон там тарілки, дивіться, бутилка з-під вина.
Пояснює, якщо є підприємство, то формально має бути керівник. Йому нараховують мінімальну зарплату. Саме ж комунальне підприємство «Чайка» фактично не функціонує. Послуг за профілем, а це оздоровлення, не надає.
На сесію виносилось питання ліквідації юридичної особи КП «Чайка» та приєднання її до КП «Добробут» для того, щоб можна було сюди на законному чині робити видатки, які будуть спрямовані На реконструкцію, ремонт, відбудову цієї території, цих будівель.
Питання про реорганізацію комунального підприємства «Чайка» шляхом її приєднання до «Добробуту» будуть виносити на наступній сесії міськради, каже Сергій Йожиков. Поки проводять благоустрій території, повирізали чагарники, вивезли частину сміття, заново заводять комунікації, електрику, водопостачання.
Для того, щоб дати нове життя цій території за допомогою благодійних організацій, за допомогою фондів, які до нас приїздять і, до речі, дуже цікавляться.
Каже, за допомогою донорів планують зробити на території шелтер – місце для тимчасового проживання людей під час війни.
Ми вважаємо, що необхідно зберегти і цю територію, і цей заклад як таковий, для того, щоб люди мали змогу тут або знаходитись під час активних бойових дій, або відпочивати вже в мирний час.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Звели будинок за інструкціями в Ютубі. У селі Лукашівка поблизу Чернігова група волонтерів побудувала місцевій жительці невелике помешкання з усіма зручностями на місці спаленого росіянами сараю. У команді не було жодного професійного будівельника, це актори, режисери, лікарі та юристи. Ініціював будівництво стендап-комік, актор і народного театру абсурду «Воробушек» Василь Байдак. Навчалися будівельній справі з відеороликів. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Ну ось ми знаходимося в будинку у Ірини, де ми його побудували. Коли я сюди приїхав вперше, тут була тільки що не було, тільки фундамент, нічого більше не було і шматочок гаражу.
Сергій Кураксін, режисер за фахом, показує дім, який звів із групою друзів-волонтерів для жительки Лукашівки Ірини Терехової. Раніше на цьому місці стояв сарай із льохом, де в перші дні широкомасштабної війни ховалися 32 людини. У тому ж таки підвалі приймали пологи.
Вони 9-го зайшли березня, а 10 березня вони саме підпалили сараї. Ну, мабуть, вони думали, що ми там ховаємо наших солдат. Чоловік каже, ми, мабуть, горимо. Ну, чутно було щось таке. І дійсно, дим пішов, ми стали всі вибігати. Вони стоять, наблюдають.
Через 4 дні згоріла уся техніка і будинок родини. Тоді сім'я змушена була повернутися до льоху, де вже жили 5 росіян. У єдиній вцілілій кімнаті будинку, бібліотеці, росіяни спорудили баньку.
Все казали, чого у вас немає баньки?
Зараз на місці сараю будиночок з усіма зручностями. Його збудувала група волонтерів, акторів і народного театру абсурду «Воробушек» та їхніх друзів. З артистом театру Василем Байдаком Ірина познайомилася на одній з толок.
Просто скинь донат, скільки можеш, хоч полтос, просто скинь донат.
Просто скинь донат.
Ну, тоді дивлюся, іде в синьому комбінезончику такий похожий, ну, думаю, підійду, попитаю, спитаю, думаю, підходжу. Каже, ви на одного похожий хлопця, ну не знаю, каже, на кого? Я кажу, Ліга сміха Воробушек. Він каже, точно.
Василь запропонував збудувати будинок для Ірини другу Євгену Журавльову. За освітою лікар, а за професією актор, він тоді ганяв тачки для ЗСУ.
Я такий, о, там в домі нема керма, нема газу і тормоза, це мені підходить.
Спочатку Ірина хотіла на місці сараю зробити курятник та маленьку окрему кімнатку.
Вот здесь маленький курятник, а вот здесь вот часть, чтобы маленькая времянка, но з грубкою була. Вони оце мені такі зробили хороми.
Загалом на будівництво витратили 90 днів, оскільки спеціальної освіти з групи ніхто не мав, як це робиться, розбиралися за відеороликами в Ютубі.
Удома повинні були стіни бути, все ж таки. З ними легше, говорять, будувати. І ми почали в Ютубі прописувати, як збудувати стіни із газоблоку. Посмотрели п'ятихвилинне відео і почали робити. І так ось кожен етап нашого будівництва проходив.
Все, окрім грубки та малярних робіт, волонтери робили самі – стіни, стелю, дах, під'єднували електрику, сантехніку та теплопостачання.
Душова кабіна. Заходиш ось так, миєшся, все. Ну, як у людей. Це самі все зробили, навчилися. Ну, війна навчить, як кажуть. Далі у нас є ще кімната, як спальня, або як і кабінет, і спальня. Вона зараз в такому варіанті. Ми швидко її зробили, ну, типу на пінопласт поклали такий диванчик. Можна вже жити. Стиль поки що лофт у нас.
Гроші на будівництво збирали на відкритих зборах, матеріалами та технікою допомагали інші громадські об'єднання.
Ще наші предки робили гуртом комусь дом, наприклад. Вони збирались усі сусіди, робили одному чоловіку там дом, потім цей чоловік вже робив комусь іншому. І ось такі толоки будувались так села. Це зближує, це і є єдність.
По завершенню робіт разом із Іриною волонтери мріють організувати тут вечірку. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини Суспільне. Чернігів. На цьому у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.